Сьогодні ми поговоримо з вами про лікування спортивних травм. Досить частими спортивними травмами є травми суглобів і травми хребта. До травм суглобів це відноситься пошкодження менісків і пошкодження зв'язок. Передня хрестоподібна, задня хрестоподібна зв'язка, колатеральні зв'язки, власна зв'язка надколінника. Це ми говоримо конкретно про коліно. Якщо говорити про плечовий суглоб, то це досить часто є пошкодження ротаторної манжетки плечового суглоба, м'язів ротаторних. Це надостьовий, підостьовий, підлопаточний і малий круглий м'яз, які є основою в стабілізації плечового суглоба. Також суглобова губа, яка часто травмується у спортсменів і не тільки. Також і досить популярна є травма – це пошкодження, надрив, розтягнення зв'язок гомілкоступневого суглоба. Досить часто її лікують в травмпунктах, але такі пацієнти і звертаються до мене, і ми використовуємо різні методики лікування. Це фіксація, імобілізація з подальшою реабілітацією. А взагалі-то спортивні травми доволі часто, і більшість навіть, я б сказав, спортивних травм лікуються консервативно. В лікуванні спортивних травм використовуються різного роду реабілітаційні методики, такі як кінезіотерапія, кінезіологічний масаж, остеопатичні різні методики, мануальні методики, які досить успішно показують ефективність у лікуванні. Проте є багато протипоказів у лікуванні спортивних травм. Це є різного роду травми, пошкодження менісків, це серйозні пошкодження і надриви зв'язок гомілкостопневого суглоба, це серйозні пошкодження плечового суглоба, м'язів ротаторів, які потрібно якнайшвидше оперативно лікувати, а в подальшому вже ми можемо займатися такими пацієнтами, ми будемо займатися реабілітацією після оперативного лікування. Якщо у вас виникли різного роду травми, то ми будемо чекати вас у нашому центрі за адресою Тичини 12. Я буду радий вам допомогти, проконсультувати і розробити ваш індивідуальний план лікування. Всім гарного дня, до побачення. Чекаю вас у наступних відео.